Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 23 січня. Сьогодні вже 1065-та доба протистояння української нації ворожій сусідській державі. Цей день минув без повітряних тривог, втім на передовій мужні захисники і захисниці щосекунди дають відсіч ворогу. Тож ми тут, у тилу, маємо працювати та підтримувати їх як психологічно, так і донатами. Так кожен з нас наближає нашу перемогу. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події четверга в області. Тож не перемикайте. Психологічна реабілітація. Поліцейські психологи разом з кінологами провели черговий сеанс каністерапії для поранених на війні колег, адже події, у яких перебували правоохоронці, відкладають свій відбиток.
Страждають люди як фізично, так і психологічно, тому і реабілітація має бути і психологічна, і фізична, щоб прийти до себе.
Аби розвантажитись та відновити психоемоційний стан, поліцейським стали в нагоді друзі чотирилапі, адже собаки допомагають відкритися та отримати позитивні емоції. Подібний метод відновлення тут проводять не вперше.
Черговий відбувся захід з каністерапії для наших поранених бійців гвардії наступу. В нашій області це відбувається вже майже на постійній основі. Намагаємося таким чином трохи розвантажити наших поранених побратимів, допомогти їм як морально-психологічно розвіятись, так і змінити свою буденну обстановку під час реабілітації, яку вони проходять в нашому відомчому лікувальному закладі.
Цього разу в каністерапії брав участь грайливий спаніель Рік. Собака й сам проходив тривалу реабілітацію, бо після відрядження в зону бойових дій близько півроку не міг виконувати службові обов'язки. Але зараз Рік не тільки виконує безпосередні обов'язки, а й допомагає хлопцям розвантажитись.
Віддавати їм якусь свою частинку тепла там для собаки, і вони з тобою діляться позитивними емоціями.
Ти вже, бачу, мене полюбив добре. Поїдеш зі мною, знаєш. Поїдеш?
Усмішки на обличчях, позитивні відгуки та слова вдячності – це приємний результат від проведеного сеансу. Річниця акту злуки УНР із УНР. 106 років тому на столичній Софіївській площі здійснились віковічні мрії, котрими жили і за які вмирали кращі сини України. Відтоді країна стала цілісною соборною державою. Втім, нині на цю єдність посягають ворожі сусіди, однак моральний дух українства їм не зламати.
Згуртованість, єдність, соборність – це, по суті, наша зброя. Зброя українського народу, адже під час повномасштабної війни саме єдність і згуртованість дали можливість дати відсіч нашому ворогу і Відкинути його з багатьох регіонів нашої держави.
Тож традиційно 22 січня сусідні області зустрілися на перетині Тернопільської та Хмельницької областей. Цьогоріч вперше в історії при відзначенні Дня Соборності були присутні делегації з чотирьох областей.
Сьогодні є представники чотирьох областей: Тернопільська, Хмельницька, Чернівецька і Рівненська. Тим самим ми також демонструємо необхідність сьогодні бути єдиними.
Як і сторіччя тому, у День Соборності провели молебень за Україну, також продемонстрували імітацію бою, який був колись і який зараз проходить на передовій, адже історичні події того часу зараз переплітаються з сьогоденням, коли ми знову виборюємо свободу.
В єдності сила – це не просто слова. Зараз Україна демонструє це щодня. І єдність, як я вже казав, це щоденні дії задля згуртованості, задля розвитку, задля майбутнього і задля нашої перемоги.
Соборність і єдність нашої нації – це основа майбутньої перемоги нашої України над тим російським ворогом, який сьогодні хоче знищити нас, знищити Україну, знищити нашу державність. Ми точно цього не дамо.
Єдність нашої нації – незламний скарб, і настане той час, коли знову втілиться мрія кожного українця.
Аби хлопці, які і дівчата відстоюють сьогодні нашу державу на лінії фронту, якнайшвидше повернулися до своїх домівок цілими і неушкодженими, а наші діти жили під мирним, незалежним небом України.
А щоб кожне молоде покоління не забувало історії, з нагоди урочистостей створили тематичні локації, продемонстрували експозицію козацької доби, криївку УПА та масштабну виставку зброї, привезеної з передової.
Тут у нас представлена стрілецька зброя як Першої світової війни, у вигляді цих трьох карабінів, також Другої світової війни, це вже стрілецька автоматична зброя, і також сучасна зброя, яка перебуває у наших воїнів, які нею також воюють.
Також тут навчали дітей мінної безпеки, адже сучасні реалії змушують бути готовим та обізнаним у всьому. Втім, завдяки згуртованості українці вистоять, завдяки патріотизму Україна знову буде соборна і неподільна. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
На варті здоров'я. Аби населення отримало весь спектр медичних послуг, а головне якісно, у місті відбувся діалог між владцями та представниками закладів охорони здоров'я.
Дуже важливо, щоб ми з вами розуміли свою відповідальність, громада розуміла свою відповідальність, люди, які сьогодні потребують допомоги, також свою відповідальність розуміли, в тому числі наші можливості. Я думаю, зараз ми З вами почуємо від вас ті виклики, які теж є, коли там одну людину в день можна приймати. Це ті питання, де ми повинні їх озвучувати і по них теж спільно працювати.
Керівники комунальних закладів озвучили пакети послуг, які надаватимуться населенню у їхніх закладах, та які з послуг для населення є безкоштовними.
Вся первинна медична допомога надається безкоштовно. Тобто пацієнт, який приходить до сімейного лікаря, до педіатра або до терапевта в заклад первинної медичної допомоги, він отримує всю допомогу безкоштовно.
Пріоритетних пакетів це пологи, інсульти, лікування військовослужбовців, це реанімація, ну, майже на весь період там лікування, ну, в багатьох випадках, скажімо так, це безкоштовне лікування. Сьогодні вже реабілітація почалася.
Не менш важливим є перелік ліків, які держава забезпечує українців по програмі «Доступні ліки».
На сайті НСЗУ є перелік доступних ліків, є дашборди по всіх закладах України, які вони надають послуги, які в них є пакети. Так само на кожній аптеці наклеєний штрих-код НСЗУ, доступні ліки, відкриваєте, читаєте. Звичайно, можна викласти і на нашому сайті, але хто хоче почитати, той почитає.
Ссылку зробити.
Да, той почитає і сам.
На завершення присутні окреслили коло питань, вирішення яких потребує спільних зусиль, а це покращення матеріально-технічної бази та придбання нового обладнання. Трагедія на Хмельниччині. У вогні загинула дитина. Це була дівчинка 2022 року народження. Її п'ятимісячного братика врятував сусід, який перший кинувся на допомогу.
22 січня о 10 годині 24 хвилини надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку за адресою село Сиворога Кам'янець-Подільського району. Прибувши на місце події, встановлено, що горить житловий будинок на площі 25 квадратних метрів. Під час проведення розвідки та гасіння пожежі виявлено тіло трьохрічної дитини та одну дитину 24-го року народження травмовано. Пожежу ліквідовано об 11:29.
Дитину госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. Причини та обставини пожежі наразі встановлюють правоохоронці.
Погода на 24 січня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно. Вночі місцями пройде невеликий мокрий сніг з дощем. Вдень сніжитиме та дощитиме. Вночі та вранці очікується туман, слабка ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер південний з переходом вдень на західний 5-10 метрів на секунду. Температура по області становитиме вночі від 3 морозу до 2 тепла. Вдень 0,5 градусів тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі близько нуля, вдень 1-3 із позначкою плюс. Такими були новини четверга. Війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.